Мої вітання в ефірі телеканалу ТВА. Інформаційний випуск новин. Як завжди о цій порі розповідаємо про найактуальніші події вівторка тридцять першого січня. У студії працює Людмила Труфин. Це теми дня, і ми починаємо. Буковина разом з усією країною продовжує чинити спротив агресору. Триває триста сорок друга доба російського широкомасштабного вторгнення. За минулу добу Зе Ес У ліквідували ще вісімсот п'ятдесят окупантів.
Авіація Сил оборони України протягом доби завдала чотири удари по районах зосередження ворога. А підрозділи ракетних військ і артилерії уразили три пункти управління, чотири райони зосередження та два склади боєприпасів окупантів.
Ворог не припиняє нищити критичну інфраструктуру нашої держави, завдає ракетних ударів, здійснює артилерійські обстріли цивільних об'єктів та помешкань мирного населення.
На Бахмутському напрямку вогневого впливу зазнали Верхньокам'янське, Спірне, Білогорівка, Веселе, Красна Гора, Парасковіївка, Бахмут, Іванівське, Кліщіївка, Озарянівка, Дружба, Іванопіль та Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському напрямку під ворожий танковий, мінометний та артилерійський вогонь потрапили Бердичі, Тоненьке, Сєвєрне, Водяне, Красногорівка, Георгіївка, Мар'їнка та Побєда Донецької області. На Новопавлівському обстріляно Водяне, Богоявленка, Новоукраїнка, Вугледар, Микільські дачі та Нескучне Донецької області.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Буковина проводить в останню дорогу героя, який поклав життя за свободу і незалежність України. Прощання з солдатом Бабійчуком Дмитром, військовослужбовцем військової частини А сімдесят один вісімдесят сім, відбулося в селі Бобівці. Вічна пам'ять та слава відважному воїну, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. У Чернівцях закінчили роботи на багатостраждальній вулиці Кармелюка. Про це на публічному звіті повідомив директор департаменту інфраструктури і благоустрою Чернівецької міської ради Григорій Прохоренко. Чим ще може похвалитися департамент за рік роботи та які ще ділянки чекають належного ремонту – далі у сюжеті.
Над нею працювали майже три роки і три владних команди – Каспрука, Продана і Клічука. У Чернівцях врешті відремонтували вулицю Кармелюка. Над остаточним завершенням робіт працювала компанія «Укрнам», забравши підряд у недобросовісного виконавця. Про це на прес-конференції стосовно проведених робіт у дві тисячі двадцять другому році повідомив директор департаменту інфраструктури і благоустрою Григорій Прохоренко. Багатостраждальна вулиця пережила кілька витоків через несправність мереж та знущання від недобросовісного підрядника. Мова йде про компанію «Євродор», які свого часу були фаворитами екс-очільника департаменту Ж К Х Володимира Бешлея. До того ж, на цього підрядника минулого року наклали штраф у розмірі майже півтора мільйона гривень за порушення умов договору. Також «Євродор» мала відремонтувати вулицю Рівненську, втім зараз над нею вже працює інший підрядник.
Ну, якраз на цих двох вулицях і на Кармелюка, і на Рівненській був Євродор компанія. І там, і там угоди були розірвані. На сьогодні Кармелюка вже закінчили. Цю, ну, будемо говорити, цю частину, яку, яка йде від, від Руданського до Буковинської. Зараз вже тендер відіграний на Кармелюка вже останню частину від Буковинської до Лук'яна Кобилиці. І по Рівненській так само вже є новий підрядник, як тільки дозволять погодні умови.
Роботу над вулицею Рівненською вже розпочали, але поки що говорять про її освітлення, каже директор департаменту. Щойно будуть належні умови, обіцяють відремонтувати частину від пологового будинку до вулиці Героїв Майдану. Дедлайн виконання робіт – перше травня.
Ми зараз ставимо досить такі короткі строки по капітальному ремонту. Якщо капітальний ремонт починається в цьому році, да, ми ставимо до першого нуль восьмого. Якщо це було з минулого року, то ми ставимо десь до першого травня, до першого квітня закінчення робіт. Нема бажання розтягувати ці, це задоволення.
Ремонт саме цих вулиць є важливим, оскільки це значно полегшить пересування транспорту на головних вулицях міста, зазначають у департаменті.
Ці вулиці фактично магістральні, об'їзні, кількість транспорту на одиницю часу там досить така велика, да, і знову ж таки, зробивши ці вулиці, ми значно розвантажимо центральні вулиці міста, такі як Головна, Героїв Майдану, Руська, наприклад. Да. Тобто це тільки з цієї точки зору.
Втім, у соціальних мережах чимало чернівчан кажуть, що ремонт доріг зараз не на часі, цитує Буковинський незалежний інформаційний портал «Букінфо». Адже фінансування армії значно важливіше. Пан Григорій відреагував на такі меседжі та зазначив, що департамент незалежно від ситуації в країні має продовжувати свою роботу.
У принципі, ми не маємо на це реагувати, оскільки у нас є задачі, які департамент має виконувати та займатися благоустроєм. Ми десять років живемо без благоустрою у чорному дні, і зараз нічого не робити – це неправильно. Ми втрачаємо час. До того ж зауважу, що у Чернівцях набагато збільшилася кількість мешканців і потрібно багато працювати, щоб відновити інфраструктуру та благоустрій, щоб людям було комфортно у місті. Взагалі нам потрібно бігти в десять разів швидше, щоб надолужити втрачений час та порівнятися з сусідніми містами.
Тому улюблений чернівецький бюджетний аукціон освоєння шалених сум на ремонті доріг триватиме і у дві тисячі двадцять третьому році. Телеканал ТВА слідкуватиме, чи зміняться у новому бюджетному році правила з авральними роботами посеред снігопадів чи просуванням на ласі шматки своїх улюблених підрядників. Людмила Труфин, Руслан Батюк. Теми дня ТВА. Ще один крок до остаточного переходу на безготівкову оплату за проїзд. другого лютого як у тролейбусах, так і у комунальних маршрутках Чернівців для продажу стане доступною транспортна картка «Загальна». Детальніше про те, скільки вона коштуватиме, де її можна буде придбати та як поповнювати у сюжеті.
Ще одна альтернатива – готівковій оплаті за проїзд. З другого лютого у тролейбусах та комунальних маршрутках обласного центру розпочнуть реалізацію транспортної картки «Загальна». Чернівчани та гості міста кажуть, що її поява полегшить розрахунок за користування громадським транспортом.
Думаю, що полегшить. Я оплачую через Приват двадцять чотири.
Мгм. А якщо будуть транспортні картки, ви будете е, купувати?
Можливо, тому що я користуюсь тролейбусом кожен день, то думаю, що буду купувати.
Думаю, воно полегшить. Вже з ними буде легше оплатити, то не треба буде чекати в чергу до того ж кондуктора, бо в тролейбуси вони дають лист квиточки, коли тільки стоїть. Плюс не у всіх є карточки, термінали, щоб, ну, телефони, в яких є ен еф сі, щоб можна було оплатити. Чи карточки з ен еф сі. Тому це буде трошки краще, легше буде людям.
Ну, я думаю, що це добра ідея. Я, щось подібне є в Європі вже давно. Я раніше мандрувала, то там, там це було зручно дуже. Я знаю, коли там е, дається півтора, півтора години, наприклад, там з одного транспорту на другий, це дуже зручно. Так, бо так ось, особливо зараз заплатив, все. <laughs> Це, я думаю, що це добре.
Особливо до студентів, думаю, що так. Легко просто завалідували і поїхали. Тобто без всього передайте і тому подібне. Думаю, що так.
Та нормально ставлюся. Ну, це, в принципі, так само буде, так само, як через телефон. Просто-напросто я так зрозумів, що це я можу сплачувати, наприклад, через телефон на цю транспортну картку і там розраховується. Добре, а як буде перевірка тривати? От, наприклад, я в телефоні показав, що в мене тут є, купив квиток, а там як буде? Ну, от як там буде видно?
Транспортна картка «Загальна» – багатофункціональний електронний квиток багаторазового використання, який необхідно буде валідувати при вході до тролейбуса чи комунальної маршрутки.
Вартість її буде становити двісті гривень, з яких вартість самої картки тридцять гривень, і вона це зручно, оскільки у ній на балансі буде сто сімдесят гривень. Її можна буде поповнювати В, в терміналах міста. Першочергово ми запускаємо в поповнення її в терміналах iBox. В подальшому буде запущена картка студентська, яка так, так, так само буде поповнюватися.
Під час валідації у комунальному транспорті відображатиметься баланс транспортної картки, тож пасажири матимуть змогу дізнатися, коли її поповнювати. Купити транспортні картки можна буде у мережевих точках міста, газетних кіосках та кав'ярнях біля зупинок, а також у контролерів. Окрім того, продаватимуть і безпосередньо на зупинках громадського транспорту.
На центральних зупинках, на кінцевих зупинках, на таких самих масових зупинках. Вони будуть в жилетах, значить, вони будуть мати термінали, їх можна буде придбати ці картки за готівку, відповідно будуть видаватися чеки про оплату, де буде вказано баланс картки та вартість самої картки.
Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач, Руслан Батюк. Теми дня ТВА.
Додали сірі години, а те Чернівціобленерго оновило графік погодинних відключень. Відтепер буковинці бачитимуть у розкладі не лише зелені години заживлення та червоні відключення, а й нові сірі. Такі години означатимуть, що у цей час відповідна група матиме світло або може бути відключена, залежно від оперативних змін лімітів споживання електроенергії. Цей запас часу обленерго використовуватимуть для перемикання між групами та виконання інших необхідних технічних операцій.
У нас є доведений ліміт. Ну, наприклад, там сто вісімдесят мегаватт ми повинні спожити в цей час. Значить, ми розбили нашу область на групи, і ми розуміємо, що група – це умовних тринадцять мегаватт чи дванадцять мегаватт одна група. І коли ми включаємо, а навантаження показує по цій групі, наприклад, там шістнадцять-вісімнадцять мегаватт, то тоді вже наступну групу на включення ми не можемо зробити, а треба чекати для того, щоб навантаження зменшилось.
Д Т П з потерпілою у Чернівцях. тридцятого січня на вулиці Хотинській водій автомобіля «Дача» зіткнувся з іншою автівкою. Внаслідок аварії його сорокавосьмирічна пасажирка отримала тілесні ушкодження. Потерпілу доправили до лікарні. Триває досудове розслідування. Витягнули уламок снаряду з печінки. У Чернівцях хірурги Буковинського клінічного онкологічного центру успішно прооперували воїна Зе Ес У. Боєць отримав мінно-вибухову травму із пораненням печінки металевим уламком. Наразі пацієнта після операції вже виписали у задовільному стані. І вплав, і вбрід, і пішки через ліс. На Буковині у дві тисячі двадцять другому році тисячу сто шістнадцять осіб намагались незаконно перетнути державний кордон поза пунктами пропуску. З них дев'ятсот дев'яносто шість – ухилянти. Також чотириста вісімдесят дев'ять порушників виявили у пунктах пропуску. Громадяни використовували підроблені чужі або недійсні документи. З них триста сімдесят два з метою ухилення від мобілізації. Також у минулому році на Буковині затримали вісімнадцять незаконних мігрантів.
Семеро з яких намагались таємно подорожувати у вантажівках, що їхали до країн Є С. З Буковини до космічних висот він йшов до своєї мети майже сорок років і завжди вірив, що таки зможе побачити планету з космосу. Сьогодні п'ята річниця смерті героя України, льотчика-випробовувача і першого та поки єдиного космонавта незалежної України Леоніда Каденюка. На його честь у Чернівцях відбулась і презентація книги спогадів. Деталі у сюжеті.
Five, three, two, one, and liftoff of Space Shuttle Columbia on a mission combining science and the practical aspects of space.
Марив космосом і зробив усе, аби його мрія стала реальністю. тридцять першого січня – п'ята річниця з дня смерті першого та єдиного космонавта незалежної України Леоніда Каденюка, завдяки якому український гімн пролунав у космосі. З трьох тисяч українських льотчиків, яких готували до польоту в космос на американському космічному кораблі «Коламбія», обрали дев'ятьох людей, серед яких і хлопця з буковинського села Клішківці, що мріяв про небо.
Для мене це була така, ну, напівфантастика, можливо, навіть фантастика стати космонавтом. Ну, то, ну що, хлопчик з буковинського села мріє стати космонавтом, і таких хлопчиків по, по Союзі, тоді по Україні були мільйони.
І ось у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році разом з американцями та японцем на орбіту відправився й українець. Політ тривав п'ятнадцять діб, шістнадцять годин, тридцять чотири хвилини та одну секунду. За цей час український космонавт провів кілька експериментів із вивчення впливу невагомості на рослини та організм людини. Леонід Каденюк відчайдушно мріяв ще раз побачити зорі зблизька і тримав себе у чудовій фізичній формі. Утім, рівно п'ять років тому під час пробіжки парком у Києві у Леоніда Каденюка стався серцевий напад. Він помер до приїзду швидкої допомоги. На п'яті роковини відходу у вічність нашого земляка у Чернівцях організували захід пам'яті, де презентували книгу «Йому усміхалися зорі». Авторка – односельчанка та товаришка Леоніда Каденюка Наталія Мельничук.
Виникла така ідея два роки тому, коли я готувала дитину на конкурс «Космічні фантазії» і конкурс «Мирний космос», і конкурс «Шлях до зірок» у місті, «Зоряний шлях», вибачте, в місті Дніпрі. І це була якраз робота про спогадів про Леоніда Каденюка, і ми в своїй номінації стали переможцями всіх цих конкурсів.
В основу книги взяті тридцять спогадів знайомих, друзів та колег Леоніда Каденюка.
Кожен спогад, він якби розкриває різн, кожну грань, ще якусь додаткову грань Леоніда Каденюка. Ну, ми знаємо якісь офіційні, всі знають якісь офіційні такі дані. А тут люди мали свій досвід спілкування, вирішення проблем. У моєму спогаді, який є в цій книжці, що він одразу у співрозмовників і у мене особисто викликав симпатію своєю ось такою військовою виправкою. В процесі спілкування ти розумієш, що людина говорить з тобою на рівних, не вивищується, Е, Людина дуже щира, вона не ем, прикрашає якісь факти, вона говорить так, як вона є.
Людина великої мрії, людина-легенда. Саме таким закарбувався Леонід Каденюк в пам'яті Тетяни Спориніної, чий спогад також ляг в основу книги.
І в мене тоді з'явилася про мрію. От у Каденюка була мрія. Це е, людина-легенда. Е, така людина, яка була дуже делікатна, дуже інтелігентна. Е, пройшло п'ять років, ну, не віриться, от п'ять років – це такий великий період, але ми завжди його пам'ятаємо. Живемо з його настановами. Екологічна конституція, яку він написав, зараз дуже актуальна. Тобто це людина, яку треба втілювати в життя його, ну, те, що він написав в своїй книзі «Місія космос». Особисто для мене це дуже така важка втрата.
Аліна Рябко, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА.
Довгоочікуване визнання буковинські та бесарабські тайстри внесли до національного переліку нематеріальної культурної спадщини України. Тайстра – традиційна ткана торбина, яку носили через плече у Чернівецькій, Івано-Франківській та Закарпатській областях. Як сто років тому, так і сьогодні тайстри слугують як сумками для закупів, так і використовуються у весільних чи поминальних обрядах. Такі традиційні торбини виготовляють і чимало сучасних майстрів. Чому зникають старі дерева з центральних вулиць міста та чому на зміну звичайним кленам та липам приходять акації та сакури? Чи лікують хворі насадження, чи просто викорчовують з корінням?
Було враження, що ми забираємо ті дерева, які є звичними для нас, тобто клен, липа, то це вишні.
На ці та інші запитання відповідала Наталія Гончарова, заступниця керуючого з питань благоустрою ка пе «Трест зеленого господарства і протизсувних робіт».
Чим сакура відрізняється від вишні? Вона не дає плодів. Що таке це ці дроти? То, можливо, проблема таки не в деревах, а в дротах.
Одразу після новин дивіться новий випуск програми «Постфактум».
Працюєте якось, наприклад, власне, ці дроти?
Це всі новини на сьогодні. Впевнено стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо нашим Збройним силам та віримо в перемогу. Спокійного вечора. Побачимось.